Ми маємо визначити площу бічної поверхні циліндра, а це формула 2πrh. Нам відомо довжина кола основи. Довжина кола основи обчислюється за формулою 2πr. Тому фактично 2πr це й буде довжина кола основи, яка дорівнює 16π. H – це висота і твірна циліндра. Тому нам достатньо в даному випадку 2πr довжину кола 16π і помножити на твірну 15. І далі виконати обчислення. Отже, ми 16 множимо на 15. 16 я помножу на 10, це 160, а потім додам ще половину від 160, 80. Разом будемо мати 240 пі квадратних сантиметрів, і це відповідь А. Я використала в даному випадку множення на 15. Звісно, можна помножити і в стовпчик 16 на 15, як звичайно. Але от я множила за таким правилом. 15 можна розписати як 10 плюс 5. Тому я 16 множу на 10, це 160, а коли 16 множу на 5, то це фактично половина від 160, 80. От ми і отримали 240 таким чином. Так, наступне завдання. Знову ж таки, площа бічної поверхні, але вже конуса, а площа бічної поверхні конуса – це PRL. Радіус основи і твірна нам потрібна. Нам відомо діаметр основи конуса, а отже радіус його вдвічі менше, і радіус буде дорівнювати 6 см. Висота на 2 см більша за радіус основи, тому висота буде дорівнювати 8 см. Але нам потрібна все-таки твірна конуса. Якщо ми розглянемо конус, то СО висота, наприклад, ОА радіус основи, СА це твірна. Вони зв'язані в прямокутному трикутнику СОА за допомогою теореми Піфагора. Ми можемо сказати, що СА, а це твірна в квадраті, дорівнює висота в квадраті і плюс радіус в квадраті. Тобто, якщо ми маємо числа 6 і 8, то гіпотенуза буде дорівнювати 10.
Ще раз нагадую трійку, яка формує прямокутний трикутник 3, 4, 5. Єгипетський трикутник. І коли ми помножимо ці числа на 2, ми отримаємо числа 6, 8, 10, що також дають нам прямокутний трикутник. От звідси я і взяла гіпотенузу, яка дорівнює 10. Тому таким чином твірна буде дорівнювати 10 см, а отже бічна поверхня π ми множимо на радіус 6 і потім на твірну 10. Як ми бачимо, 60 π квадратних сантиметрів. Отже, це відповідь Б. Далі обчислюємо площу бічної поверхні циліндра. От ми вже мали цю формулу 2πrh. А далі дивимося, що у нас висота і радіус кожне дорівнює r. Тому ми будемо мати 2πr і висота також r. Отже, 2πr у квадраті. Ось таку формулу. І це ми бачимо варіант Г. Знову шукаємо площу повної поверхні циліндра. А площа повної поверхні можна записати як площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Так шукається площа повної поверхні циліндра. Нам відомо радіус основи, відома висота. Площа бічної поверхні циліндра 2πrh. Площа основи – це площа круга πr у квадраті, тому 2πr у квадраті. Так як нам відомо радіус 4, а висота 6, ми просто підставимо і отримуємо 2π радіус 4, висота 6 і плюс 2π і радіус 4 у квадраті 16. Тут ми маємо 48π і додаємо 32π. Таким чином 80π. 80π квадратних сантиметрів – це варіант D. Маємо обчислити об'єм конуса. Об'єм конуса – це 1 третя πr у квадраті h. Формула відома. Радіус основи r. Залишаємо радіус основи r. Висота за умовою 6r. Замість h ставимо 6r. Скорочуємо 1 третю і 6. В результаті будемо мати 2πr в третьому степені. 2πr у кубі – це варіант Г.
Знову ж таки вказуємо формулу для обчислення об'єму конуса. 1 третя πr квадраті h. Але і радіус, і висота дорівнюють r. Тому 1 третя πr у квадраті і радіус також r за умовою. Будемо мати πr в третьому степені, що ділиться на 3. Тобто, як ми бачимо, варіант Г. І обчислюємо об'єм циліндра. Об'єм циліндра, формула π r у квадраті h. Всі ці формули є в довідкових матеріалах, що представлені на екзамені. Радіус і висота дорівнюють r, тому π r у квадраті і висота r. Буде мати π r у кубі. Π r у кубі варіант Б. Ми маємо знайти площу меншого діагонального перерізу прямої призми, в основі якої лежить ABCD, паралограм з відомими сторонами і кутом між ними. Якщо говорити про менший діагональний переріз, в даному випадку це переріз B, B1, D1, D, який внизу перетинає основу по діагоналі BD, по меншій діагоналі BD. Це прямокутник. А тому для того, щоб знайти його площу, площу перерізу, ми маємо, наприклад, сторону BD прямокутника помножити на сторону DD1. Сторона DD1 нам уже відома, це висота призми, вона дорівнює 20. Таким чином потрібно знайти BD. BD можна шукати з трикутника ABD, у якого відомо дві сторони і кут між ними. Це довільний трикутник, тому скористаємося теоремою косинусів, яка є в довідкових матеріалах. Отже, запишемо цю теорему для сторони BD, що лежить напроти кута 60 градусів. Тому BD в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс АД в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін і на косинус кута між ними, на косинус 60 градусів. Підставивши, будемо мати АБ у нас 8 в квадраті 64, АД 15 у квадраті 225, мінус 2 множимо на 8 на 15 і косинус 60 1 друга. Скоротимо і далі будемо обчислювати.
289 відняти 8 на 15 – це 120. В результаті будемо мати 169. БД в квадраті 169, тому БД буде корінь 169, і це 13. Все ми знайшли сторони нашого перерізу. Тому для того, щоб знайти його площу, ми 13 множимо на 20, і вона буде дорівнювати 260. Отже, у відповідь записуємо 260.